Доброго дня, шановні друзі. Після останньої нашої так званої бесіди отримав купу коментів, дуже довгих. Писати, на жаль, не маю часу індивідуально кожному відповідати. <clears throat> Скажу деякі речі. Хотілося б, щоб ви на це звернули увагу і запам'ятали ці моменти. Ну, Олександр Хмельницький, здається, тут цілу статтю написав по миколаївським голубам. Ну, изначально я не хотів вдаватися в полеміку миколаївських голубів. Із останньої моєї бесіди по каталогу було сказано, що ці голуби безкружні є і були тисячі років назад і зараз є в персидських країнах. Що таке персидські країни? Сьогодні це Іран. Якщо ви кажете, що ними буде повен інтернет, ні, не буде повен інтернет. Чому? Тому що в Ірані, на жаль, нема організації, яка об'єднує всіх голубіводів Ірана. Там в кожному місці одна і та ж порода називається по-різному. Ну, то, що там тисячі років існують безкрушні голуби, один к одному готові миколаївські. І якщо ви не зрозуміли з каталога, який написав Подгорний, що голубів привезли моряки, з яких країн, невідомо, в Миколаїв, і почали з ними працювати. Таким чином з'явилась у нас порода миколаївських голубів. І давайте по миколаївським голубам поставимо крапку. Якщо уже так розбиратися, ми почали за вертунів, почали за ігрових голубів, і це все правильно. Те, що ми восстанавлюємо і хочемо восстановити. А закінчуємо миколаївськими. Миколаївська хороша порода. Якщо ви любите миколаївських, займайтесь, будь ласка, миколаївськими. Але запомніть деякі речі, будь ласка. Я дуже вас прошу. Зверніть на це увагу, що поки нема стандарта, порода не існує і існувати не може. Нема стандарта для оцінки, значить, породи нема. На миколаївського голуба є стандарти, да.
Але, вибачте, коли в стандарті, півсвіту сміється, коли в стандарті на миколаївського голуба прописано розмах крилів і об'єм груді, то це не абсурд, це повний абсурд. Але я в миколаївських голубів не ліз і лізти не хочу. Там є кому розбиратися. Тепер другий варіант. Теж, опять же, Олександр Хмельницький каже, що сам президент Федерації назвав голубів кіровоградських декоративними. Оце слово «декоративні», не вживайте його ніколи. Таке слово до голубів приміняємо. Не має бути, не існує декоративних голубів взагалі. Існують виставкові голуби. Да, у поляків існують постсовєтське пространство. Там оздобні існують, але це неправильно. І весь західний світ з нас сміється. Які декоративні? Ви що, йдете в театр милуватися декораціями? Чи йдете милуватись грою акторів? Так же й на виставку ви йдете. Ви йдете милуватись декораціями, оздобленням виставки. Допустим, можна оздобити декоративними квітами, ще чимось виставку. Але голуби – це основна діюча особа на виставках, як актор в театрі. Тому говорить, що існують голуби декоративні, це ображать цих голубів. Якраз те, що ви називаєте декоративними, виставкові голуби, це самі високоцінні голуби. Їх треба зберегти, вдосконалювати і багато-багато праці на них покласти, щоб мати таких голубів. Я вже не кажу про фінанси. Тепер іще. Тут ви трошки не в юридичному аспекті хотів ще пояснити. Президент федерації сказав, є федерація, а є асоціація. Це совершенно різні речі. Що таке в юридичному плані асоціація? Це зібрались голубиводи і вирішили, постановили провести виставку. Ніхто ні за що конкретно не відповідає.
В любій асоціації. А асоціація може підприємств бути і ще чогось. Федерація — це інша справа. Є, допустим, Німецька федерація, Російська, в конце концов, федерація. Це структура, яка має свою конституцію, свої закони і так далі. Тобто і федерація, і асоціація — це абсолютно юридично різні речі. Оце також треба би знати, що у нас є асоціація голубівників, є вона, да. І скоріше всього, що вам президент асоціації голубівників казав, що кіровоградські — це декоративні. Хоча, якщо розбиратися з кіровоградськими, самі ж люди їх зробили. Ну, це окрема тема, окрема розмова. Якщо хтось захоче поговорити про кіровоградських, можемо поговорити. Кіровоградські — це дуже цікава порода. Откуда вона бере своє начало, да, дійсно, від турманів вона також має. Що касаємо кримських безкружних голубів, вони, да, вони мають <clears throat> походження від турецької такли, змішаної з миколаївським голубом. Тому вони і бродять, як ви кажете. Тому вони не є досконалими миколаївський польот, ще треба працювати і працювати. Але окраси в них лишились такі, як в такли. Якщо брати кіровоградських, чому в них такі окраси? Я скажу. Яким чином з'явились крюківські в нас? Таким же чином і з'явились кіровоградські. Тому що свого часу, ще в царські часи, будували в Кременчуці, вірніше, місто тоді було Крюків, вагоноремонтний завод. Будували його англичани. Вони приїхали, інженера англійські, сім'ями, привезли з собою навіть своїх голубів. Це англійський short-face tumbler. Це короткодзьобі голуби, дуже з красивими окрасами. Ця порода, коли вони від'їжджали, вони довго на протязі, це історичні дані, я вам кажу, на протязі 5 років будували цей завод. Потім, коли уїжджали, вони цих голубів лишили. Ця порода англійська Має перший стандарт свій ще з 16 століття. Уявляєте, яка вона древня? Англійський стандарт. От вона лишилась в Україні. По кольорам ці голуби дуже сподобались. Частково з них зробили крюківських голубів, частково, частково. Опять же, почали додавати до них миколаївських голубів. І таким чином появились так звані єлісаветградські голуби чи кіровоградські голуби. Кольорові, але хотіли, щоб вони були такі, як миколаївські, польот, щоб був такий, як у миколаївських. Так же, як і в тої такли, яку привезли в Крим із Турції, хотіли, щоб ця такла літала так, як миколаївський. От вона й літає зараз. І не те, і не се, як ви кажете, з ваших слів. Але це історія. Тепер давайте глибше ще візьмемо історію. Всі голуби, які попали на європейську частину світу, були привезені запорізькими і кримськими чи чорноморськими козаками із своїх походів. Куди вони робили походи? В персидські країни. Всі короткодзьобі голуби, турмани російські так звані, були привезені українськими козаками з персидських країн, в тому числі і миколаївська порода готова голубів була привезена в Україну запорізькими козаками. Потім вона вдосконалювалась в місті Миколаїв і отримала назву Миколаївський безкружний <laughs> тучерез. Тільки тучі, на жаль, вони вже не ріжуть, хоча колись різали. Оце все, що хотів сьогодні поки що сказати. Дякую за увагу.